І хочеться разом з вами сказати: слава нашому Господу! Він достойний хвали, брати і сестри, Він достойний хвали, тому що ми в спокії, в мирі прийшли на це місце і спокійно. Ми не чуємо, як ревуть танки, як рвуться снаряди. Ми мирно і спокійно славимо Бога через заслуги нашого Господа Ісуса Христа, за що велика Йому слава, велика слава Йому. Я хочу читати Слово Боже, де коротенько, але щось хочу саме важне сказати, де написано двадцять перший, вже браття говорили, розділ від Матвія, дванадцятого стишка. «И вошел Иисус в храм Божий, выгнал всех продающих, покупающих в храме, опрокинул столы меновщиков, скамьи продающих голубей. И говорит им, написано, дом мой, дом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом и разбойников. И приступили к нему хромые, слепые, и он исцелял их». Слава нашему Господу! Ви чули, брати і сестри, чудесне слово, де написано ще написання, що Христос прийшов в храм. І що там робилося в храмі? Ви знаєте добре, міняли, покупали, торгували. Навіть голубів і то привезли в храм, щоб міняти їх. Бо є почтові голубі, а є прості голуби. От. І хто хоче покупити такі голубів, і теж привезли, принесли, брати і сестри. Але саме основне, ми читаємо Священне Писання, коли Христос зайшов в храм, йому це дуже-дуже не понравилося. Він став робити, як можна сказати, такий дебош, що ученики навіть його не бачили. Все став столи перекидати, міновщиків порозсипав гроші. От. Повиганяв всіх бичом, таким я мав в руках. Ось що. Голубів теж опрокинув і сказав, заберіть їх. Всі були прямо в ужасі в цьому всьому. От дії Господа Ісуса Христа. Були в ужасі. Як так? Син Божий, а таке робить. Брати і сестри, це дуже добре, коли Христос очищає храм. А ми є третій храм Божий. І написано Священне Писання, Христос сказав, розруште сій храм, Показував на цей храм. І в три дня я його созижду, тобто построю. А храм ви, ми храм, брати і сестри, вселюсь і буду їм Богом, і вони будуть моїм народом. Ми є храм Бога живого. Написано, ви є храм Бога живого. Тіла ваші являються храмом Бога живого. Брати і сестри. І ми бачимо Священне Писання, коли Христос це все очистив храм, навів порядок, це слово Бога каже, приступили до його хромиї, сліпиї, хворі різні, і він став їх зціляти. Слава нашому Господу! Брати і сестри, часто ми задаємося питанням, а чому мій Бог не зціляє, а чому мене Бог не чує, а чому Бог так поступає в моєму житті, в моїй, моїй сім'ї, діти хворі, нуждаються в помощі, жінка хвора. А ми читаємо Священне Писання, причина є, коли храм запорошений, коли храм не в должному состоянии, то ми читаємо, Бог то, то не зціляв зразу. А раніше опрокидав все, очищав храм, очищав, очищав. І тоді написано, до його приступили хромиї і сліпиї, хворі, і він став ісціляти. Хворі нуждалися. Думаєте, може хворі там місяцями сиділи, днями сиділи, годинами сиділи. Коли Христос прийде, коли Христос прийде і мене зцілить, чекали Його біля тих стін храма і біля, на тому дворі храма, чекали Його на своїх колясах і так далі, а Він не йде, а Він не йде. Наконець Він прийшов, зайнявся тим ділом, яким ми, вони і не ожидали. Став ганяти всіх, опрокидати столи, міновщиков, порозсипав гроші, о, все порозкидав. Мабуть, він мене не зцілить, думали. Мабуть, нас Бог буде не зціляти. Що ж, він зайнявся цим ділом, яким ми навіть не чекали. Но тоді, коли він очистив храм, написано в Слові Божому, приступили до його хромиї, сліпиї, які не бачать цього світа сонця, хворі, і він став їх оздоровляти. Слава нашому Господу. Брати і сестри, причина велика є у, у, у цьому всьому. Причина в тому, що ми не являємося, буває, храмом Бога живого. Причина в тому, що наш храм буває Занедбаний храм нашого серця. Велике недбалство є для, для нашого храма в нашому серці. Друзі, є. І через те Бог не оздоровляє. Ми ждемо, ждемо, нема оздоровлення, нема благословіння, немає. Но, друзі, коли ми прийдемо до Ісуса Христа з вірою, то Бог нас благословить обільно. Я хочу сказати такі слова, які ви задумаєтесь над ними і будете думати і думати в ваших даже оселях. Ви знаєте, що ми приходимо часто до Ісуса Христа в гості. В гості. Хіба Бог нами довольний, що ми приходимо в гості? Бог недовольний. Вселюся в їх. Хочу бути їм, їхнім Богом, а не бути моїм народом. Бог хоче вселитися в твоє серце. Хоче радувати твою душу. Хоче бути з нами Господь завжди, а не тільки прийшла в гості до Його, чи прийшов де все. Коли я прийшла на собрання, чи прийшов, чи коли молитви, чи, може, сказали, що були якісь гості в церкві, я приходжу. Бог недовольний цим, цими гостями твоїми. Знаєте, ми можемо попасти в преисподню ада за те, що ми такі недбаливі до нашого серця, до нашої душі. Ми попадемо не в те місце, де ми чекаємо. Всемірний проповідник один, який я був в йому навіть домі, він в далекій страні проживає, проживав верніше, тому що вже він відпочив. Я його навіть спав, він задав таке питання мені задав. Брат Дмитро, я всемірний проповідник. Своєю дружиною співав по радіо. Всі слухали, вся Україна, всі страни слухали. Я славив Господа. Но скажи, пожалуйста, чому моя жінка, як умирала, вона говорила всякі гідні і нечисті слова. Скажи мені, пожалуйста. Тож ми разом трудилися, ми разом співали. По радіо ми передавали наші пісні разом і так далі. По вся вселенна я чула нас. І ми все життя посвятили Господу. А вона вмирала і говорила всяке мерзосні слова і нечисте. Ви на це можете дати відповідь чи ні, а? Сестри, брати, можете дати на це відповідь?
Якщо ви будете старатися дати, то хай вас Бог благословить. Чому так вийшло, брати і сестри? Я хочу трошки підвести черту. Богу не треба артистичні слова чи пісні. Богу не треба. Богу треба чисте, смирене серце. Богу таке серце треба. Хай ти який маєш голос, но Богу треба чисте, смирене серце. Бог шукає таких. Бог любить таких. Бог взяв Дух Святий по, по великій милості Господній на землю післав. Бо Христос каже, я піду умолю Отця моєго, де пішле вам Дух Святий Утешителя, Він вас научить і будущего возвістить вам. На жаль, на жаль, ми до Духа Святого буваємо пасивні крепко. Є, є, нема, нема. Брати і сестри, оце загроза, що ми не попадемо туди, де ми хочемо, у тії країни небесні. Оце загроза, брати і сестри. Бог хоче жити з нами. Написано, все водімий Духом є сини і дочки Господа Ісуса Христа. Бо хоче водити тебе, сестро і брате, за руку свою, твою, щоб ти могла йти рядом з ним. Він хоче вести тебе на злачні пажиті, до тихих водей хоче завести тебе і там показати славу свою і благословення своє. Хоче показати. Він хоче йти з тобою рядом, жити з тобою в серці, і щоб ти жила з ним. Він хоче бесідувати з тобою завжди, а він нашому не живе. Він тільки, ми в його в гостях і все. Брати і сестри, бо каже в пісні пісней, голубіця моя, невеста моя, я хочу чути голос твій. Голос твій для мене приятний. Брати і сестри, як хто хоче даже і чує цю проповідь онлайн, і більше чуєте ви, все ж таки спасіння тільки через Дух Святий. Друзі дорогі, написано ще в Писанні до Корнілія, Господь сказав, іди там, пошли, хай прийде Петро, хай він до тебе прийде, він гостить некоторого в домі кожевника. Іди і хай він прийде до тебе, і він скаже слово тобі для тебе, і ти спасешся, ти і дом твій. Брати і сестри, багато творив милостині, щиро молився всім домом своїм.
Мав страх Божий, а він ще не був спасений, а? Бачите чи ні? Не був спасений. Цілий дом Корнілія – це дуже добра віруюча сім'я, кажеться, на перший взгляд. Но не був спасений. Прийшов Петро, і коли став говорити о страданні Ісуса Христа, о Його великих милостях, о Його благодаті, то написано, зійшов Дух Господень на дом Корнілія. Алілуя, слава нашому Господу. А в нас, а в нас частково буває, зійде Дух Святий на моє серце, на нашу душу, часом порадує, часом не радості. І ми себе задовольняємо тим, що я ходжу в собрання, я член церкви, я віруючий, віруюча і все. Брати і сестри, Бог хоче руководити нами. Він хоче показати нам свої блага, свої милості і свої благословення. Друзі дорогі, Бог хоче, щоб ми це робили. Бог не хоче, щоб ми були артистами, друзі дорогі. Бог не хоче, щоб ми були, були такими релігіозними людьми і нам всього. Бог не хоче. Бог хоче, щоб ми примиралися з усіма, на кого ми, може, маємо, смиренні, кроткі. І Бог тоді хоче нас благословити благодаттю неба. Брати і сестри, Господь хоче, щоб Дух Святий наповняв наше серце. Господь хоче, щоб Дух Святий радував наше серце. Бог хоче, щоб Дух Святий учив наше серце і нас. Він научить, і будуще буде вам ізвіщати. А є з нами так чи нема? Є з нами це чи ні? Брати, ми вспоминаємо цей торжественний вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Скільки Христос не посіщав, а? Скільки Господь побував там, в тому Єрусалимі, а? Скільки пройшло наук Господніх до народу. І Він каже: Єрусалим, Єрусалим, скільки раз вас хотів обняти, прийняти, як пташка пташенят, під крилля свої взяти, а ви що? Не захотіли. Брати, сестри, наше нехотіння є до Духа Святого часто, до Господа. Буває така пасивність, буває така апатія духовна нападає. Мені все одно, але я віруюча. Я ходжу на зібрання, мені все одно. Я, я спасенна буду. Брати і сестри, багато свідчень є перед смертю. Люди бачать не ангелів, а різну гидоту.
Різні свої потвори бачать, тому що ми життя все провели не в Слові Божому, не так, як говорить Слово Боже. Ми провели життя, друзі дорогі, самотнє, своє, лічно своє провели життя, як хотілося нам. А Богу ми не довірили свого життя, і Бог буде судитися з нами. Брати, сестри, о, щоб ви бачили і знали, скільки тих, які ходять в храм Божий, будуть йти до аду. Щоб ви це побачили. Тоді ви стрепенулися, і наші зібрання не були б такі в'ялі, такі, розумієте, неохотні, а наше зібрання, щоб було б гаряче, в Божій благодаті, сили Духа Святого, брати і сестри. Що Бог сревнює, коли нас облічає? Чого? Тому що Бог бачить наші серця, занедбані там, серця наші. Різна нечистота, різна гидота. Міняють, покупають там. В серці що тільки є, друзі дорогі. І Господь чисте до нас не раз промовляє, промовляє, і ночі промовляє. От що. Як написано, Давид каже, ти іспитав мене ночі і не, і не знайшов мені поганого нічого. Брати і сестри, Бог нас іспитує ночі і провіряє, і хоче, щоб ми мали благословення. Він любить нас всіх, пойміть. Він любить нас всіх. Коли приводять біснувату чи біснуватого чоловіка, я бачив не раз. Перший дом я задаю питання, ти любиш Господа чи ні? То говорить, люблю. Так ти любиш Господа, то чого сатана вселився в тебе, а? Чого сатана вселився в тебе, як ти любиш Господа? Брати і сестри, ми повинні так любити Господа, співати, радуватися в Господі Ісусі Христі, щоб наша душа і серце раділо завжди Господа. Я прийшов вам дати жизнь і, і жизнь ізбитком. Радость моя, що у вас була яка? Совершенна. Брати і сестри, а як ми сидимо такі похмурі, що думаєш, як до тієї сестри обозватися, чи того брата, що думаєш, що воно думає, що воно розсуждає, чи той брат. Похмуро сидить і все. От що. Часом питаєш, сестра, бо бачиш, що занурилася в такі мислі, що куди там? Сестра, що ти думаєш? А каже, а яке твоє діло? <laughs> Брати, сестри, друзі дорогі, а Бог знає наше серце, а? Бог бачить наші мислі. Якщо ми відкриваємо наші мислі, наш розум для сатани і І йде в голову нечистота, йде в голову наше серце неприятність, стає тяжесть велика, тому що ми дали місце сатані в нашому серці, в нашій голові, і він вже дає тяжесть. Не, не радіння дає, не хочеться молитися, не хочеться славити Бога вже. Скоріше, щоб аби закінчити собрання, де йти додому. Брати і сестри, нам треба поправити своє становище духовне. Друзі, поправити. Друзі, кожна сестра, кожний брат, він должен іспитуйте, як Слово Боже каже, саме себе провірайте. Як? У Богові чи, чи, чи не, не Богові? Провірайте саме себе. Ніхто не провірить, ні, ні, ні служителя, ні служителя, ніхто не провірить, а сам ми повинні задатися. Як я лягаю спати, з Богом чи без Бога? Як я встаю з ліжка з Господом чи без Господа? Як я проводжу цей день свій Господом чи без Господа? Брати і сестри, треба задатися цим питанням. Тоді ми страхнемося, ми злякаємося з положення духовного, і є таке буде питання, а куди я йду? Куди я йду, яка моя дорога? Брати і сестри, мені хочеться вже і молитися з вами зараз. Але ж є тут записки, тут є гори, біди, різні, різні переживання, багато сльоз. Хотять, щоб помолилися ми за онлайн, просять. Помолимося, правда? Але, брати і сестри, Бог чує молитви святого народу свого. Бог чує молитви. Брати і сестри, будемо йти до Господа так, як Він хоче від нас. Вселюсь в їх і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Дайте серцю своєму вселитися Господу у ваше серця. Дайте, відкрийте серце, шукайте Господа, шукайте Господа, поки можна знайти. Призивайте Його, і поки, і поки Він близько. Призивайте Його, побачите, як, як явить Господь милость Його над вами, брати і сестри. Як один брат свідкував, я чув, що він був маленький ще хлопчиком, його в тайгу повели. Він заблудився. Заблудився в тайзі. Один день спав, другий день під телеграфним стовпом став. От. Дощ ішов, мочився крепко. Третій день вже вийшов, думаю, а куди йти далі? І явився йому якийсь молодий мужчина. Каже, що ти тут робиш? А ти, а я заблудився.
То ходи, я тебе виведу. Взяв за руку його і став вести зовсім в протилежну сторону. Веде, веде його. Вивів його з тієї тайги. О, каже, я вже знаю тут таку додому дорогу. Як він так сказав, що я знаю дорогу додому, вже тепер я бачу. Він його пустив і його не стало. Він прибіг додому. Брати і сестри, Бог бачить наші нужди. Бог бачить наші проблеми. Бог бачив те дитя, яке заблудилося в тайзі, і послав свого ангела. Хіба Бог не бачить нас всіх, брати, наше положення в нашій сім'ї, горе, біді і нещасті? Подивіться, скільки багато виїхало в нашій церкві і куди. І дзвонять мені, жінка залишила, чоловік залишив. Один з Англії дзвонить, помоліться за мою Алісу. Немає, пішла вона, ушла. Брати і сестри, друзі дорогі, треба, щоб не гнав нас сатана нікуди. От що, де Бог поселив твоє сім'ю, твоє серце, твою душу, жди від Бога милості і благословення, радості. Прийде время, посвятить Бог дом доми наші, сім'ї наші посвятить Господь, страну посвятить нашу Господь. Друзі дорогі, Він наводить сам порядок в нашій страні. І йому таке слава за те, що Він все робить для того, щоб народ Божий славив ім'я Господа. А ті, які приходили з Востока, з півдня, казали, щоб ви знали, як там моляться, о, як, куди там ми молимося до їх. Наші молитви там дуже щирі. О, слава Богу, брати і сестри, що Бог через скорб, через горе, через білі, через кров проліття, через рушені дома коснувся багато душ. Оце йому важне. Хвала йому, слава йому. Він достойний хвали. Алілуя. Хай це буде в нашому серці слова. Ти достойний хвали, честь і хвала тобі. І ми будемо славити Бога завжди. Включаємо наше служіння і молимося теж за ці записки. Йому слава. Амінь.